Всім привіт-привіт! І ми починаємо наш розклад на безпеку по Україні. В описі ви можете знайти усі міста, які я буду дивитися з таймлапсом. А зараз ми починаємо з першого міста Слов'янськ. Ми дивимося саме другу половину місяця, тобто друга половина місяця, друга половина травня, безпека, місто Слов'янськ, Донецька область. По безпеці у нас однозначно ситуація нестабільна, це 100%. Ситуація нестабільна, але більш-менш спокійніша, ніж було в першій половині, це 100%. Є небезпека для будівель, для автівок. Саме це може бути, наприклад, прильоти в якійсь або будівлі, відповідно, або десь дороги. Програється можливість небезпеки, наприклад, БПЛА, коли машина їде по дорозі, як у нас було в минулій половині місяця. А йде якийсь дивний вибір, якийсь вибір, скоріше за все, це дуже хаотичні енергії, які вирують в місті, в області, вибір людей їхати чи залишатися. Це 100% стосується також того, що будуть люди, які будуть виїжджати. 100% я б сказала, що тут йде якесь фінансування для міста, але по безпеці це точно буде така собі нестабільність, але краще, ніж перша половина місяця. Давайте подивимося, які саме місця можуть бути найнебезпечнішими в цій половині місяця, в другій половині місяця травня саме. Університети, всі коледжі, школи, все, що пов'язане з навчанням. 100% це буде те, що пов'язане з, я думаю, башнями, по типу якісь водонапорні башні чи щось таке. Таке вже у нас було в першій половині місяця. Небезпека там залишається. Тобто все, що пов'язано з заводами, де є такі великі труби з димом і з усім на світі, як це положено. Думаю, що небезпека для таких будівель залишається. Також може підпадати під небезпеку такі будівлі, як щось юридичне, суди, Можливо, прокуратури. Далі. Далі у нас Краматорськ, Донецька область. Так само дивимося другу половину травня. Яка буде безпека в Краматорську? Це у нас Донецька область. Друга половина травня каже нам, що буде дуже небезпечно. Дуже небезпечно, багато людей може виїжджати, можуть бути прильоти, прильоти з смертями. Це, скоріше за все, прям хочеться сказати, що прямо от якось це більше як родини. Тобто це спальні райони, але зараз подивимося точніше. 100% це дуже небезпечно, і небезпека ця є підступною, тобто це не тільки вночі, це вдень, і, скоріше за все, такі масові прильоти саме можуть бути вдень. Тому дуже обережно тут треба бути. І теж іде щось пов'язане з дорогою, тому дорога, ось це якийсь проміжок, який у нас зараз є небезпечним, будь-яка дорога, яка є трасою від Краматорська до інших міст, вона може бути небезпечна. Але давайте докладніше. Саме небезпечні місця. Краматорськ, Донецька область, друга половина травня. Це 100% дома, звичайні дома, жилі дома. Ось це місце в мене вже програвалося, це у мене програвалося саме для цього міста як позначка на те, що у нас небезпека йде траса Краматорськ-Слов'янська. Дуже сильна небезпека. З цим треба бути обережніше, або це може програватися будь-який ринок, масове скопичення людей. Все ж таки, масове скопичення людей в день уникаємо дороги, які є просматрюваємі, тобто всі місцеві знають про ці дороги, ми їх теж уникаємо. Дати небезпечні для Краматорська будуть в описі. Ідемо далі. Далі дивимося місто Білецьке, Донецька область. Білецьке, Донецька область, друга половина травня. Що буде по безпеці в цьому місті? Так само дуже небезпечно. Дуже сильна слежка за містом взагалі прослежується. Тобто видно, що такі речі, як БПЛА і щось подібне, воно постійно у вас в місті пролітає, постійно трапляється. Я би сказала, що є небезпека саме от така з неба від таких штук. Тому коли є тривога, і тривога саме направлена на БПЛА, наприклад, то краще ховатися одразу, тому що вони охоплюють дуже сильно місто. Так само тут ідуть такі моменти сімейні, то це, можливо, буде якісь прильоти Я не знаю, я не сказала б, що тут є жертви, або що це там масові, наприклад, прильоти. Але я точно можу сказати, що це можуть бути прильоти вночі. Дати будуть в описі відео. Давайте подивимося, які місця є найнебезпечніші. Білецьке, Донецька область, найнебезпечніші місця, друга половина травня. І це у нас все. І це у нас іде РАГСи, тобто от що йде сім'я, от знову сім'я, тобто все, де реєструється сім'я. ЦНАП, РАГС, от все такі моменти. Неважливо, працює він зараз у вас чи не працює, все одно це можуть бути прильоти поруч або в ці будівлі. Так само я б сказала, що тут дуже великий вплив оцих от саме БПЛА, які просто летять, тобто в них немає певної конкретної задачі, у них немає певної цілі, вони просто запускаються і летять туди, куди бачать. Тому от у вас йде така, вже не перший раз йде така небезпека, яку чітко не можна прогадати, яку чітко не можна продивитися. Наступне місце у нас Харків. Харків, Харківська область, звісно. Що є по безпеці в другій половині травня? Для Харкова у нас дуже важливі свята. До речі, завтра у нас 15 травня, свято, День вишиванки, тому теж може бути небезпечний день, але дати будуть в описі. Я думаю, що тут 100% будуть прильоти. Я б сказала, не так сильно і масово, як було до цього. Тобто більш-менш, як можна назвати для Харкова, спокійно. Все ж таки. Так, ідемо про місця. Які місця є найнебезпечніші для Харкова? Це друга половина травня. Лікарні. Ну, або навіть можуть аптеки програватися. Лікарні, аптеки, ринки, школи, університети, коледжі, тобто все, що пов'язане з навчанням. Прильоти, скоріше за все, це все ж таки нічний час, але я б ще сказала, що дуже такі адміністративні органи можуть постраждати. Наступне місто – Полтава. Полтава, Полтавська область. Дивимося. Друга половина травня по безпеці. Більш-менш спокійно у вас по відношенню з тим, що було в першій половині. В принципі, я не бачу серйозних прильотів, я не бачу там жертв чи щось таке. Я думаю, що це буде більш-менш спокійна пора, спокійні 15 днів життя.
Але є якийсь ось цей такий вибір, це може означати, що зараз ваше місто поки що, може, чіпати не будуть, бо в них є якісь плани на вас, і вони там щось ще розраховують. Зараз, зараз ні, а пізніше, можливо, там на початку літа можуть бути якісь там прильоти. Тобто, мабуть, зараз це місто йде як обдумуючий фактор, ще думають, що б можна поцілити в цьому місті. Давайте подивимось саме на всяк випадок, які міста є найнебезпечніші в Полтаві в другій половині травня. Прямо особливих найнебезпечніших місць я не бачу. Єдине, що це може бути, це якісь не промзони, ну, може промзони, так, або міста за містом. Тобто це поля, таке щось. Тобто це не в центрі, не в місті, це за містом. Давайте дивитися далі. Далі у нас Київська область і спершу місто Київ. Місто Київ. В своєму телеграмі, до речі, я розбираю Київ окремо по районам, які мене просили. Але зараз ми дивимося загально, бо районів дуже багато, але і загальний розклад може бути від цього неточний. Київ, друга половина травня. Да. Київ страждати буде і буде страждати із жертвами, це 100%. Тут навіть довго не буду про це казати. Окремо дивіться свої райони в телеграмі. Давайте більш-менш таке загальне небезпечні місця для міста Київ в другій половині травня. Парки, чомусь теж кажеться, парки, лікарні, частні дома, багатоповерхівки туди же, парки. Думаю, що це може бути. Дивіться дати також в описі для Києва і в Київській області дивимося ще місто Бровари. Місто Бровари, небезпека чи безпека, як у нас буде в другій половині травня. Посредственна небезпека, тому що через вас є постійний прольот шахедів, велосипедів, і це може теж на вас впливати. Але безпосередньо прильотів у місто я не бачу. Тобто я думаю, що це просто дуже гучно, десь за містом, десь над містом, може буде над містом збивати, але якихось пошкоджень чи постраждалих я не бачу в вашому місті. Але давайте подивимося найнебезпечніші міста в Броварах на другу половину травня.
Найнебезпечніші міста у нас все ж таки залишаються, я б сказала, що це кладовище. Кладовище і район. От десь такі, можливо, вже не місто, за містом, можливо, кладовище, яке знаходиться за містом. Тобто більш-менш те, що пов'язано вже зі смертю, або, можливо, туди вже прилітало. І останнє місто на сьогодні – це Павлоград, Дніпропетровська область. Як буде по безпеці в Павлограді, Дніпропетровська область, друга половина травня. Важко у вас теж гучно, можуть бути прильоти, але не факт. Але можуть бути прильоти, але у вас також дуже напружена дорога. Тобто це може бути пов'язано з дорогою, траси можуть обстрілюватися. Давайте подивимось міста. Саме які міста в Павлограді є, місця, вибачаюсь, які місця є в Павлограді найнебезпечніші для другої половини травня. Це заводи. Я би сказала, що це можуть бути церкви, але мені здається, не християнські, якщо такі є. Можливо, це буде, ну також йде дорога, знову йде багато дороги. Я думаю, що варто поберегтися і не знаходитися поруч місць, які є більш історичними якимось, такі історичні будівлі, старі, в такому плані. Дякую за просмотр відео. Міста також я прописую окремо у себе в телеграм-каналі. Так само ви можете там знайти Київ окремо по районах. І я чекаю вас в описі, там ви знайдете дати, найнебезпечніші дати для кожного міста. І також бонусом це є дати масованих обстрілів, але, ну, або, наприклад, дати, да, по всій Україні, можливо, не масовані, такі прям дуже, але от коли дні, які небезпечні, які будуть постійно насичені тривогами. Всім дякую!